Книга Повторення закону, глава 32. Слухай, небо, а я говоритиму, і хай почує земля мову уст моїх. Нехай лється наука моя, мов той дощ, хай тече, як роса моя мова, як краплі дощу на траву, та як злива на зелень. Як буду я кликати імення Господнє, то славу віддайте ви нашому Богові. Він скеля, а діло його досконале, всі бо дороги його справедливі, Бог вірний, і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Зіпсулись вони, не його то сини, покоління невірне й покручене. Чи тим віддасте Господові, народе нікчемний й немудрий, чи ж не він батько твій, твій творець? Він тебе вчинив і він міцно поставив тебе. Пам'ятай про дні давні, розважайте про роки усіх поколінь. Запитай свого батька і покаже тобі твоїх тих старших, а вони тобі скажуть. Як Всевишній народам спадок додав, коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам за числом Ізраїлевих синів. Бо частка Господня народ його, Яків відміряний уділ спадщини його. Знайшов він його на пустинній землі та в степу завивання пустельних гієн, та й його оточив. Уважав він за ним, зберігав він його, як зеницю у ту свого ока. Як гніздо своє будить орел, як ширяє він понад своїми малятами, крила свої простягає, бере їх та носить їх він на рамені крилатім своїм. Так Господь сам провадив його, а Бога чужого при нім не було. Він його садовив на висотах землі, і він їв польові врожаї, він медом із скелі його годував, і оливою скельного кременя, маслом з худоби великої та молоком від худоби дрібної, разом із лоєм ягнят та баранів з Башану, козлів, разом з такою пшеницею, як лій на нирках, і кров виноградної ягоди пив ти вином. І потовстів Єшурун, та й брикатися став. І ти потовстів, погрубів, став гладкий. І покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив. Чужими богами його роздражнили, його розгнівали своїми гидотами.
Вони демонам жертви складали, не Богу, складали богам, що не відали їх, новим, що недавно прийшли, не лякалися їх батьки ваші. Забуваєш ти скелю, яка породила тебе, і забуваєш ти Бога, що тебе народив. І побачив Господь та й зненавидів їх через гнів на синів своїх і дочок своїх. Та й сказав: лице я своє заховаю від них, побачу, який їх кінець, бо вони покоління розбещене, діти, що в них нема віри. Роздражнили мене вони тим, хто не Бог, мене розгнівили своїми марнотами, тому роздражню я їх тим, хто не народ, нерозумним народом розгніваю їх. Бо був загорівся огонь мого гніву, і палився він аж до Шеолу найглибшого, і він землю поїв, та її врожай, і спалив був підвалини гір. Я на них нагромаджу нещастя, зуживу свої стріли на них. Будуть виснажені вони голодом, і поїджені будуть огнем та заразою лютою, і зуба звірини нашлю я на них, з отрутою плазунів на землі. На дворі забиватиме меч, а в кімнатах страхіття, як юнака, так і дівчину, грудне немовля з чоловіком посивілим. Я сказав: повигублюю їх, відірву від людей їхню пам'ять. Та це я відклав з-за ворожого гніву, щоб противники їх не згордилися, щоб вони не сказали: піднеслася наша рука, і не Господь учинив усе це. Бо вони люд безрадний, і нема в них розумування. Коли б були мудрі вони, зрозуміли б оце, розсудили б були про кінець свій. Як може один гнати 1000, а два прогонять 10 000, коли то не те, що їх продала їхня скеля, і Господь видав їх. Не така бо їх скеля, як наша та скеля, хай судять самі вороги. Бо їх виноград з винограду Содомського та з пільти Гоморських, винні ягоди їхні, отруйні то ягоди, вони грона гіркоти для них, вино їхнє зміїна отрута і гадюча погибельна їдь. Чи замкнене в мене на це, у скарбницях моїх запечатане? Моя пімста й відплата на час, коли їхня нога посковзнеться, бо близький день погибелі їх поспішає майбутнє для них.
Бо розсудить Господь свій народ і змилосердиться він над своїми рабами, як побачить, що їхня рука ослабіла, і нема ні невільного, ані вільного. І він скаже тоді: де їх боги, де скеля, що в ній поховались вони, що їли вони лій кривавих їх жертов, пили вино жертов із їх литих. Нехай встануть і вам допоможуть, і хай будуть покровом для вас. Побачте тепер, що я, я є той, і Бога немає, крім мене. Побиваю й оживлюю я, і не врятує ніхто від моєї руки. Бо до неба підношу я руку свою, та й кажу: я навіки живий. По правді кажу вам, я вістря свого меча нагострю, і рука моя схопиться суду, тоді відімщу я своїм ворогам, і своїм ненависникам я відплачу. Я стріли свої понапоюю кров'ю, а мій меч поїдатиме м'ясо, кров'ю забитого й бранця, головами кучматими ворога. Радійте, погани, з народом його, бо він відімститься за кров своїх всіх рабів, і пімсту поверне своїм ворогам, і викупить землю свою, свій народ. І прийшов Мойсей і промовляв всі ці слова пісні до ушей народу. Він та Ісус, син Навинів. А коли Мойсей скінчив промовляти всі ці слова до всього Ізраїля, то сказав він до них: приложіть свої серця до всіх тих слів, які я сьогодні чинив свідками проти вас, що ви накажете їх своїм синам, щоб додержували виконувати всі слова цього закону. Бо це для вас не слово порожнє, воно життя ваше, і цим словом ви продовжите дні на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її. І Господь промовляв до Мойсея того самого дня, говорячи: вийди на ту гору Аварім, на гору Нево, що в Моавському краї, що навпроти Єрихону, і побач ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам на володіння.
і вмри на горі, куди вийдеш ти, і долучися до своєї рідні, як помер був твій брат Аарон на Гор-горі і долучився до своєї рідні, за те, що ви спроневірилися були мені серед Ізраїлевих синів при воді Меріви в Кадешу на пустині Цін, за те, що ви не освятили мене серед Ізраїлевих синів. Бо знавпроти побачиш ти той край, та не війдеш туди, до того краю, що я даю Ізраїлевим синам. Амінь.